Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас така цікава совєтська лампочка, індикатор. Ось така вона йде. Йде вона ще трошки в іншій модифікації. Ну, цінність їх полягає в тому, що проводки тут ідуть чисто срібні, а всередині міститься платинова пластинка. Отака, друзі, лампочка. Цікава. Ось так її видно. Такий білий метал всередині, трошки відрізняється від ніжок. Це йде спайка. Між цими ніжками така пластинка. І ця пластинка з платини. Отакі, друзі, лампочки, не ігноруйте їх. В кого є такі, не викидайте. Збирайте, метал доволі цінний. Такі пластинки, вони тут немаленькі, я вам скажу. З кілька таких лампочок і доволі прилічно вийде назбирати платини. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписатись на канал. Всім пока.